Все, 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 не свищу більше.
Добрий вечір, країно! Це підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії людина, яка, як і я, з кайфом зараз в'їбала печінковий торт. Найпопулярніший серед людей, на яких всім похуй, Саша Степаненко.
<clears throat> Добрий день, друзі. А, а також військовозобов'язаний, який всього за сорок секунд може зібрати і розібрати самогонний апарат. Людина, яка виглядає так, ніби хоч раз в житті трахалась з жінкою за п'ятдесят. І це без урахування мене в образі, сука, бабки.
<laughs>
Людина, що відповідає на ютуб-каналі Стадіум Фемелі за консервацію, Іван Кухарчук.
Нагадаю, що тут ми читаємо з суфлеру жарти, які бачимо вперше. Я взагалі не знаю, що далі буде на суфлері, я просто читаю те, що мені дають. Шарій, заєбісь, мужик, <laughs> блядь! Це я вже від себе додав, а ніхуя! А далі по тексту. Сашко?
Так, я тебе чую, ти, сука, поряд. Тому підписуйтесь та лишайте вподобайку, якщо вважаєте, що Потап тусується в Дубаї з росіянами виключно для того, щоб вони ще швидше деградували.
Новини політики. Від сьогодні в російські окопи будуть скидати не гранати, а нюци Ірини Фаріон, блядь. Росія вже вимагає додати її соски в Женевську конвенцію, бо вони випалюють очі.
В Україні почалось виробництво українського аналога «Шахед». Значить, як, блядь, знаючи, як у нас пиздять бюджети, треба буде йти в укриття ще й під час наших, <laughs> сука, запусків.
Новини України. Столичні поліцейські затримали водія маршрутки, який забував наркотики на зупинках. Як кажуть очевидці, він змушував е, передавати амфетаміни по салону та казав, що поки повні легені не набере, нікуди не поїде.
Новини шоу-бізнесу. У Васі Байдака на вулиці запитали, скільки коштує його шмот. Він сказав, що за джинси це питання до пенсіонера з Німеччини, за куртку до жінки з Італії, а труси йому досі мама купує, тому він не знає, з якої вони країни.
<laughs> Ти голос так змінився, ти вже такий.
Я, бля, я, я коментатор, бля, чи як?
Хорошо. Ні, все. Подожди, блядь, все, я, да.
<clears throat> Да, да, давай, ти.
Угу. Російська партія ел де пе ер передала на фронт десять дронів камікадзе під назвою Жириновський. Запускати такі дрони зможуть тільки підкачені хлопці з надувного матрацу.
Сука, мій любимий персонаж. <clears throat> Микола Тищенко заявив, що не хоче, щоб у журналістів пускали, не хоче, щоб журналістів пускали до Верховної Ради. Цитата. Та бля, поки ще й з ними попиздиш, попиздиш, то слухати закони взагалі ніхуя часу не буде, каже Микола Тищенко.
В магазині ейч енд ем
Видно, що там ти ніколи не був.
В магазині ейч енд ем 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 де були такі довгі черги, що консультант зміг е, впарити навіть свої труси з черкашами лімітовану партію на коричневу п'ятницю. Ага.
Це скоро, кстати.
Ти.
<clears throat> Я, блядь, не тикай, блядь, бо треба цим толерантним.
<laughs> А, це ж ти. А, я вибачаюсь, ви зараз.
<clears throat> Я.
Пішов в сраку.
<clears throat> Нацрада заборонила трансляцію в Україні аш ді Резка і ще п'ятнадцять медіасервісів, пов'язаних з Росією, блядь, з Рашкою. Як заявив Юрій Горбунов, єбать, а де мені тоді е, ідеї з російських серіалів пиздити? Кінець цитати.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, дівчина, у якої Версаче взяли запах з <laughs> пісі ага, основою нового парфуму. Дівчина, якій заборонено робити анілінгус діабетикам, бо їм не можна солодке. Дівчина, яка не сквіртує, а мироточить. <laughs> Міла Єремеєва. Мілочка, ти в ефірі.
Та я на сповідь вже хочу піти, боже, про мене стільки всього знають. Добрий вечір, країно! Я веду свій репортаж з їбучої пробки, яка знову утворилася в центрі Києва. Справа в тому, що в одному з електрокарів сіла батарейка і через його обіцяну Теслу утворилася їбана пробка. Як я бачу, вже й обісрана, тому що водій «Шевроле» теж не зміг впоратися зі своєю агресією. Студія!
А, Міло, скажіть, це правда, що жінка щойно народила прямо в машині та сказала, що назве сина Підарас на честь водія <laughs> електрокару? Та чим люди займаються взагалі в пробці вже в п'яту годину?
Справа в тому, що на заправці поруч повністю випили усю каву, тож продавчиня просто б'є всіх по їбалу кавомашиною, щоб хоч якось збадьорити. Ну, а що, я далі це буду читати?
Получається, да.
Ну, ну, що ще у вас, Мілочка?
Що ще? Ну, а що, що, що?
Ну, що, що, що?
Моя подружка-циганка, яка впарює водіям кольорові повітряні кульки, була вже відпижена сто сімнадцять разів, але ні в кого з водіїв так і не з'явилося готівки, піздуни. Повія, що стояла біля дороги, вже вимагає у далекобійника переробити в кабіні вантажівки ремонт. А, бо хоче жити в комфорті. Студія!
<clears throat> Міло, скажіть, це правда, що ви особисто вибирали в цю, вибирали в цю кабіну шпалери і чому саме перламутр?
Ідіть ви нахуй з такими приколами. Я з самого ранку стю в пляшку з-під Ліптона і какаю в пакети, а потім ще й поїхала на цей репортаж.
Жестяк.
Що ще у вас, Мілочка?
Ой, що вам сказати, я настільки замерзла і хочу зігрітися, що готова на тройнічок з Цельсієм та Фаренгейтом.
Я теж знаходжусь в цій пробці. Як ви бачите, народ сильно нервує, бо боїться запізнитися за бонусами від Pin-Up. Я тут намагаюся всіх заспокоїти та пояснити, що їх просто можна забрати за посиланням в описі під цим відео.
Щойно, щоб звільнити дорогу, водії домовилися спалювати автомобілі дешевше ста тисяч. Тому водій Hyundai сьогодні буде пиздіти дружині, що був на шашликах. І, здається, пробка починає розсмоктуватися, як губи у ескортниці з дешевим... З дешевою цією хуйнею, яку вони вколюють. Добре, що поруч їхав чоловік з кардіостимулятором і поділився ним для зарядки електрокару зі словами «Пізда, як додому хочу». Поки його кардіостимулятор заряджає електрокар, інші водії в знак подяки хуярять пенсіонеру масаж серця. Студія.
Дякую, дякую тобі, Міло, це було просто unbelievable. <clears throat> На зв'язку з нами була цукерочка, чий зліпок вагіни е, приносять плас- пластичним хірургам як ідеальний референс.
І це правда.
Красуня, чий клітор... Бля, вона ж в пробці, чому її чуємо, блядь, тут, блядь?
Я не знаю.
Красуня, чий клітор ідеально смакує під червоне вино. Дівчина, яка може підтвердити, що на мінус перший потрапляють через постіль Кості Бігуса.
Йо-моє.
Міла Єрємєєва, а ми повертаємося...
Костя, ми поговоримо після цієї зйомки. Дякую.
А ми повертаємось до новин, Міла, єб твою мать. <laughs> Любима тема. Мощі святих у Києво-Печерській лаврі е, перевірять на справжність, бо є підозра, що Паша Мерседес міг страхати їх в пил. Добре, що я не віруючий, да?
А я віруючий.
О, Господи, прости.
Олексій Данілов знову пропонує заблоку... Забло... блядь, заблоку... Блядь, та йобана в рот. Олексій Данілов знову пропонує заблокувати Телеграм. Далі цитата. Заїбали вже, блядь, палити, як ми на закупівлі продуктів для З С У. Мутимось, блядь. Дуров, ти залупа. Кінець цитати. Так, давайте, новини спорту. Стало відомо, як Шахтарю вдалося перемогти Барселону.
Да, о.
Виявилось, що Ярослав Ракицький весь матч тримав гранату з відірваною чекою. Тому за весь матч йому не, а, не наважились їбанути жодного підкату.
А зараз... Чекай, зараз я, бля. Сука. А зараз не... Тяжке слово. А за...
Ніхуя не можу.
А зараз не зв'язок. Блядь, ну що ж таке, блядь, поможи, пожалуйста. А за...
За, а зараз на зв'язку.
Дякую. Е, от з нами наш спеціальний кореспондент, перша леді селища Кундилі Дніпропетровської області Леся Нікітюк в якості триста шістдесят пікапів, пікселів, блядь, комікеса, яка залишає автограф лише на графіку прибирань у білому наливі Наталі Скорик.
Пікселі.
Наталі, ти в ефірі, будь ласка.
Вітаю, нарід!
Я слідкую за подробицями скандалу, пов'язаному з Іриною Фаріон. Біля її дому зібралося багато людей, які скандують «Сука! Мразь! Пізда!» А вона, як колишня комуністка, все одно чує «Мир, труд, май».
Що ще?
Армія її прихильників в числі двох людей приїхала підтримати Ірину та покликати її спуститися до них. Після її відмови вони попросили її скинути з балкону зігу і щось попити.
Угу.
Сусіди Ірини Фаріон благають повернути їй заблоковану сторінку Фейсбуку, бо тепер військовим доводиться йти на пошту, щоб відправити їй хуй. Для зменшення російської мови в Україні Ірина Фаріон пообіцяла сідати на обличчя всім російськомовним. Дмитро Гордон намагався взяти у неї інтерв'ю, але в результаті просто ходив весь день по Києву з її очком на обличчі. Студія.
Ой, Наталі, скажіть, це правда, що для подолання хейту Ірина вирішила звернутися до спеціаліста та е, спеціаліста та єдиний, хто взявся за її лікування, це Спартак Субота. <laughs> Бо і в самого Спартака якраз е, немає пацієнток, з якими можна потрахати. А, потрахату, пот... потрахату каца, отак, да. А, то що ще вам вдалося дізнатися, скажіть, будь ласка, Наталя? Ля.
Вчора в Львівському парку російськомовний хлопець намагався захистити Ірину Фаріон від зґвалтування, але отримав від неї пизди, бо тільки заважав.
Угу.
Заступник команд... <laughs> Заступник командиру третьої окремої штурмової бригади Жорін прямим текстом послав Ірину Фаріон нахуй. Ірина Фаріон заявила, що погодиться піти тільки в жопу, бо вже звикла перебувати в тилу. Студія.
Угу. Дякую, дякую. На зв'язку з нами була житомирянка, яка грає жінку гірше за мене, блядь, дякую. Дівчина, яка ходить у їстівній білизні, щоб будь-який момент можна було перекосити. Сексуальна фантазія Наума Барулі. <laughs> Наталії Скорик!
Це правда.
<clears throat> На сьогодні це все. Підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працювала людина, у якої улюблений напій <laughs> аджика Іван, сука, Кухарчук.
Е, да. А також людина, з якою завжди здається, що він дивиться на твій хуй. <laughs> Але в очі. Сашко Степаненко.
Ага, Сашко наспівай солов'я. Ага, прикольно. <clears throat>
Ох, їбать на ухо. Заходьте. Угу.
На наші, на солов'їні, ти, бля.
О.
Ну, це був петух, ну я просто.
Ага.
<laughs> Ну, це, ну, півень, півень.
Підписуйся на канал, пиши коментар.
Підпи... Да, кажи. А, це я кажу, да, блядь.
Да, це ж ти.
<clears throat> Угу. Підписуйся на канал, пиши коментар від семи слів, якщо не хочеш, щоб я сидів у вас за вікном на дереві та підглядав, як ви нюхаєте яйця. <laughs> Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Героям слава.
Блядь.
Це жестяк, особливо то, що ви Мілі написали, це ужас. Ні, ну Міла супер сексі, на що ви прям таку мерзость їй пишете?
Так там виключно компліментарне.
А можна, в мене є просто питання, хто писав ці тексти? Покажіть цю людину.
Авторська група.
Авторська група, а де вона живе?
<clears throat> Ну, вже десь на кордоні з Польщею, я так розумію.
Ага, ну да, ну да.
Якось так.
Просто е, я ж е, шоу-бізнес, і мені всі завжди казали і питали, так що через ліжко, все через ліжко. Це перший раз в моєму житті, що в мене щось вийшло через ліжко. Я, звісно, сумніваюся, що воно вийшло. А де ліжко, Костя?
А Міла, вибачте, а ви з шоу-бізнесу, а можна мене якось в постіль пропихнути?
А я не знаю, я сама шукаю вже, блядь, більше десяти років ту постіль.
Ну, за постель.
А, давай. І, до речі, друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал стедіум фемелі, тому що вас чекає дуже багато чого нового. І стаємо однією великою родиною. Ми вас чекаємо.
І підписуйтесь,
Чого, чого чекає вас?
Ми дуже багато чого цікавого.
і під, підпис, і, піс, і, піс, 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 і підписуйтесь на е, будь-який стадіон у вашому дворі.
Ага.
Долбойоб.
Я можу пожалуватися. Можу я пожалуюсь? Я хочу розказати.
Пожалуйста.
Значить, у мене був бивший хлопець, мразь йобана. І я про нього якось розказувала стендап, але він умудрився начудити ще більше. Коротше, ми з ним зустрічались довго, розійшлись, він мені каже, ми зустрілись, він каже, я тобі хочу сказати, що в мене появилась дівчина. Кажу, чо, блядь? Хто появився дівчина? І мені подружки кажуть, Наташ, не парся, вони два місяці ще позустрічаються, розійдуться. І от він женився.
Єпта.
Він женився, а подруга, щоб ви понімали, кілограм ну на п'ятнадцять більше, ніж я, стара як світ, блядь, от така пристройка нахуй до першого етажа. Я желаю їм щастя. Е, я знаю, що він дивиться цей канал. <laughs> Привіт тобі, Дмитро. От.
А прізвище?
Е, прізвище. Е,
І, і номер паспорта, блядь.
А прикинь, він прізвище іменно дружини тої вже взяв, все, щоб, знаєш, не палиться повністю.
е. А, кстати, він міг взяти, тому що вона заробляє більше, ніж він в рази.
А, так він Альфонс.
І підарас.
А.
От, получається так, Альфонсо підарас. А вот е, привіт тобі е, і отсюда.
Бля, це ти обісрала, типа, конечно, блядь.
Піздець. Це я перший раз таке привітання з весіллям чую. Ну, це просто це. Ну це. Да.
Слухай, ну прикольно, ти знаєш, я тобі можу сказати, що було забавно. Я завжди хотів бути чуть-чуть коментатором новостей, тобі, ну як тобі?
Ти зараз питаєш, ні, ти. Ще, хар...
Я просто з'їхав з теми, що мої проблеми.
Давай. Ти в мене питаєш, хорошо, я тобі скажу, як взагалі говорять. Е, Сашко, ну дивіться, нам сподобалось, ми, ми вам перезвонимо.
Я говорю. Ну, коротше, хай вас, знаєте що, я тако скажу, я тако скажу, як всім кажу, хай вас завжди буде добрий день.
Єбать.
Ніколи не психуйте, і хай в житті все буде прямо таке.
Не забувай, не забувайте, будь ласка, донатити, тому що.
Да, це правда.
До речі, за кожен жарт, з якого гості не засміялись, суфлер донатить по п'ятсот гривень на Зе Ес У. Слава Україні!